Молодці.
Так. Е, і про, про цей, про Всесвітній форум, економічний форум в Давосі, про який теж згадав президент, і вперше державу представляла дружина президента Олена Зеленська, яка презентувала формулу миру в Давосі. Представила її людський вимір, бо в Україні ми насамперед орієнтовані на людей і мир для людей. І що цікавого з Давосу ще? Прем'єрка Фінляндії, прем'єрка Фінляндії Марін на форумі в Давосі заявила, що якби Росія виграла війну в Україні, це показало, що вторгнення в іншу країну веде до отримання землі або природних ресурсів. Цитата: «Європа та Да, Європа та інші західні демократії повинні надіслати Путіну повідомлення про те, що ми підтримуватимемо стільки Україну, скільки буде потрібно.
Ну, це цілком логічно, знаєш. Тут,
п'ять, десять, п'ятнадцять, скільки не знадобилося. Ми будемо підтримувати Україну, і це не зупиниться. А ще один герой.
ну, тут просто я про Фінляндію додам, що вони ж чудово розуміють, про що йдеться. Я просто нагадаю, що за часів Другої світової війни саме Фінляндія втратила найбільше своєї території. От, ніхто інший, Фінляндія. Тому там є розуміння процесів.
От. І ще в Давосі, знаєш, прокинувся цей е, колишній держав... держсекретар США Генрі Кіссінджер, який, да, дев'яносто, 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 дев'яносто дев'ять років йому, який у травні, виступаючи в тому ж таки Давосі, заявив, що Україна має віддати частину своєї території Росії, щоб покласти край війни.
О, це, звісно, да, я бачив цю новину. Це, ну, давай, ти зачитай, а я відрефлексую.
І що він сказав вчора? Що до цієї війни я був проти членства України в НАТО, бо побоювався, що це розпочне саме той процес, який ми бачимо зараз. І тепер, коли процес вийшов на такий рівень, ідея нейтральної України в таких умовах уже не має сенсу, і зазначив, що приєднання України до НАТО було б доречне після, після настання е, миру.
Тут, знаєш, я дуже раджу всім а, почитати про роль Кіссінджера у В'єтнамській війні і а, ахінею, яку він там ніс, і маніпуляції, ну, він там реально маніпулював президентами, от, от такими всякими різними заявами.
Угу.
Чим це закінчилося для американської армії, всім відомо. А, от. І, ну, Генрі Кіссінджер – це така собі особистість. От, якщо зануритися в його діяльність, то там виникає дуже багато питань, от прямо дуже багато питань. І чи були вони корисні, його поради свого часу цим американським президентам, там Ну, це, це взагалі історія, напевно, навіть для Дена Борисовича і для цих його історичних екскурсів, тому що, тому що, скажімо так, неоднозначна особистість Генрі Кіссінджер. Тому це бла-бла-бла, скільки йому там, дев'яносто шість?
дев'яносто дев'ять років.
А, дев'яносто дев'ять, ну, дай Бог йому здоров'я, я так скажу.